У кожного криптана приходить цей час, коли йому потрібно абузити промки, тестнети та ай ді о. В цьому відео я розписав та показав, що покроково, куди нажимати, що купувати, де купувати. Це відео направлене більше про те, як абузити саме промки на ByBit, але загальна механіка одна. А мене звати Тимур, підписка, лайк, погнали! Перше розповім, як познайомився з цією сферою. Грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Я сиджу на дивані, дивлюсь TikTok і приходить повідомлення про нову промку. І я не придав велике значення, бо тоді не абузив промку. Коли я побачив винагороду у вигляді п'ятисот доларів на один аккаунт, я почав робити промку. Почав дивитися матеріал, що куди. Але нічого не зрозумів. Пішов питати у знайомих, мені вони все нормально розповіли, окрім теми як прогрів. Я зробив п'ять аккаунтів і вже очікував свої дві тисячі п'ятсот доларів тридцять першого грудня. І приходить тридцять перше грудня. Був не дома і чекав повідомлення на пошту. п'ятсот доларів нараховані на ваш баланс. Їх немає. Години, дві, три. Після того, як почали писати, що все прийшло, я не розчаровувався. І коли приїхав додому, пішов провіряти аккаунти. І в мене прийшло два аккаунти. Я вивів і просрав ці долари. Я у відчаї думаю, що робити, бо я всрав близько тисячі ста доларів. Як я зайшов в цю нішу, як з нею познайомився, я вам розказав. Тепер давайте розкажу про головну частину, як саме абузити. Перше ми заходимо у мій телеграм-канал, у якому виходять гемні промки, які розумно заходити, абузити, та ще якісь проекти, які я кидаю, це обов'язковий шаг. Коли ви пройшли перший шаг, можна переходити до другого, це купівля проксі. Я люблю купувати проксі на Proxy Line, це не реклама, просто звик там купувати. Розкажу, що таке проксі і нащо вони. Вони вам потрібні для зміни вашого місця знаходження. Наприклад, якщо ви будете абузити без проксі, ваша платформа, яку ви хочете абузити, вас буде бачити, що всі аккаунти зарегані один чоловік з одного і того ж місця знаходження з однаковим пристроєм, і отримати виплату буде майже неможливо. Якщо ви абузите з антидетект браузером та проксі, то тоді платформа буде бачити зовсім різні пристрої, локацію та людей. Ну що таке проксі, розібрались. Давайте тепер їх купимо. Ну що, друзі, <clears throat> зараз будемо купувати. Заходимо на proxy line точка net, ось <clears throat> домен. Якщо ви не хочете вбивати браузер, ви можете зайти у опис, там буде ссылочка, ну, посилання на цей сайт. Офіціальний, бо дуже багато фейків і ви можете потрапити та просрати свої гроші. Так ось, листаємо до цієї рамочки, вартість проксі. Вибираємо країну. У нас стоїть ю ес ей, нам ю ес ей не потрібно, нам потрібно Ukraine.
Ukraine у нас є. Далі робимо, ну, пишемо, скільки нам треба. Проксі. Я візьму два, наприклад, на тридцять днів. Я не буду купувати, просто я вам покажу. Це виходить три і п'ятдесят чотири цента. Заходимо на, нажимаємо на оплатити. У нас виходить вся, всі методи оплати. Давайте U S D T. Пишемо пошту. Я встановив запис, щоб списати свою пошту. Я вписав пошту, все окей. Далі у нас U S D T. Переходить на CryptoMuse. три і п'ятдесят чотири цента, як мережу. Саме популярна це B E P двадцять. Я завжди вибираю її. Далі нажимаємо перейти до оплати. Ось у вас адрес, копіюєте. Далі заходите у свій гаманець, вводите, кидаєте, бо після того, як ви купили проксі, вам треба антидетект браузер та загрузити туди проксі. Розповім, що таке антидетект браузер в двох словах. Це програма, яка може зробити декілька профілів, а іншими словами браузерів, де ваша ферма буде. Але ByBit не, не буде бачити, що ви це ви. Ну, думаю, вам зрозуміло. Тепер давайте подивимося, як встановити ці проксі у антидетект браузер Dolphin. Давайте покажу, як же створити профіль та, получається, в нього вставити проксі. Я думаю, це елементарно, але все ж таки давайте, щоб ви не накосячили, покажу. Так, названня профіля. Це дуже важливо, якщо у вас дуже багато профілів. Ну, наприклад, ми... Я пишу взагалі A C, завжди пишу A C один, і платформу, яку я абужу. Наприклад, я абужу ByBit, а я пишу B B. Тобто первые два буквы, первых, первые буквы. Вибираємо тип профіля, це у нас крипто, я завжди вибираю крипто. Якщо я абужу, ну, я, я, якщо я займаюся криптою, якщо ви займаєтеся іншим, хоча вряд чи, то вибираєте свою сферу діяльності. Статус, я завжди, мені воно подобається, я завжди ставлю new. А, пише, ну, у вас тут висвітлюється проксі, проксі новий, вставляєте H T T P, там буде кнопочка, провіряєте на придатність, якщо у вас та країна, яку ви замовляли, то в принципі you win, то вам повезло, якщо ні, то просто пишіть у підтримку, вам це замінять. Я без проксі створити профіль, бо в мене вони всі, я, я їх не купував. Тобто запускаємо. Коли ви все це зробили, вам потрібно почту. Ну можна Gmail, Novoreg зробити та і все. Якщо ви абузите ByBit, то це все, що вам потрібно. Якщо ви абузите інші біржі по типу O K X, То вам потрібен номер телефону. Просто можете купити на касі у супермаркету lifecell. Вони самі дешеві. Все, тепер запускаємо профіль, переходимо на ByBit за посиланням у описі, там буде бонус за реєстрацію. І коли ви зарегли всі аккаунти, вам потрібно пройти верифікацію. Можете купити кус, можете попросити знайомих, батьків, родичів. Ну ви зрозуміли. Коли пройшли, заходите у спот, і потім у токен сплеш, і потім заходимо у токен сплеш, який ви будете абузити. Потім закидуєте на баланс сто доларів, робите всі завдання, і на цьому етапі всі блогери, яких я дивився, зупинялись. Але треба прогріти аккаунт. Якщо ви не прогріваєте аккаунт, вас з великою ймовірністю побриють, тобто не дадуть вам нагороду. Що вам потрібно, щоб прогріти аккаунт? Вам потрібно поміняти нік, аватарку, підключити двохфакторну аутентифікацію, всі діла. Потім заходите на ф'ючі та просто торгуємо. Відкриваємо і закриваємо угоду і так декілька разів. Але не переборщіть, бо потім під кінець акції вам, те, вам таке ж саме треба робити. Та ваш аккаунт може пройти і вам дадуть нагороду. Це все, що я, я знаю. Якщо ви не знаєте, де заходять ті промки, які можна абузити, я вам нагадаю, у мене є в каналі. Заходьте, посилання у описі. А на цьому все. Я пішов знімати нове відео для вас. А з вами був Тимур. Пока.